Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Ігор Рейтерович, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Ігоре, пропоную розпочати із заяви німецького канцлера Фрідріха Мерца, виголошеної у Молдові, в Кишиневі. Він коментував російсько-українську війну, зокрема сказав, що Європа не згодна на мир за всяку ціну для України. Він пояснив, що капітуляція України на даному етапі просто відтермінує нову війну, новий наступ росіян. Сказав, що так, ми зацікавлені в перемозі, ми зацікавлені в мирі, але не будь-якою ціною, не капітуляцією. Як ви бачите, пане Ігоре, про що зараз йдеться? Йдеться про ті рішення, які зараз напрацьовуються в контексті гарантій безпеки? Чи це просто декларується загальна підтримка, яка йде весь час повномасштабної війни з боку Європи?
Ну, питання тут не тільки в загальній підтримці. Очевидно, що зараз іде обговорення, як все це повинно виглядати в майбутньому. Ну, за умови, звісно, що Росія війну проти України припинить. Але якась конфігурація вона має бути. І оскільки Росія зараз дуже активно на всіх можливих інформаційних майданчиках розганяє тему, пов'язану, ну, зі своїми умовами завершення війни, що дійсно схоже на відверту капітуляцію України, і цього, звісно, ніколи не буде, тому що, ну, слухайте, висувати такі, ну, такі, скажімо, ну, питання можна тільки країні, яка програла. Україна не програла і не програє. <clears throat> Тому росіяни просто нагнітають, вони намагаються сформувати відповідну думку громадську, в тому числі і в державах західних, в демократичних державах, ну, що от начебто вони домінують зараз на полі бою, і от відповідно вони готові тільки на такі умови. Тому заява Мерца тут ще важлива з того плану, що вона перебиває трохи оцю російську інформаційну кампанію і, в принципі, показує, що так, більшість країн виступає за мир, але цей мир повинен бути як мінімум ну, справедливим і не таким, який буде винагородою для держави, яка є агресором. Ну, при цьому всі розуміють, що Росія, на жаль, там мінімум контроль над частиною території України збереже на якийсь там час. Це готові визнати е, фактично, але не юридично. А все інше – це питання, які повинні вирішуватися за столом перемовин. Тут позиція України повинна бути сильною. І позиція Європи також. Тому що, розумієте, коли європейці зараз виступають на боці України, вони з одного боку дійсно думають про нас, але з іншого боку вони, ну, думають про себе. І, мабуть, в першу чергу вони думають про себе. Тому що вони розуміють, що ослаблена е, після війни Україна, е, Україна, яка буде вважати умови мира навіть і близько несправедливими, або навіть не, ну, такими, знаєте, неприйнятними, там, хоча б мінімально якось, це для Європи буде загроза, тому що Росія захоче повторити агресію, але, можливо, в більшому масштабі вже з врахуванням всіх тих помилок, які вони наробили після двадцять другого року. Ну і Враховуючи, що Російська Федерація знаходиться на кордоні багатьох європейських країн, для них це питання, в тому числі і майбутнього виживання. Тому вони би хотіли його убезпечити, підтримуючи Україну зараз, ну і домагаючись такого мира, який буде реально стримуючим фактором потім для Російської Федерації в майбутньому.
Пане Ігоре, враховуючи ту ставку, яку роблять європейські країни на нашу армію, на Збройні Сили України, так як свого роду гарантію їхньої безпеки, враховуючи підтримку, яку вони виголошують, як ви бачите, чому немає європейської складової зараз на переговорному треку? Тому що ми бачимо останні місяці все-таки ініціатива виходила з Вашингтону, а ми вже відповідали так взаємністю, грубо кажучи. Чому немає європейців у переговорному?
Ні, ну дивіться, європейці насправді ж долучилися. І остання зустріч навіть в Вашингтоні, вона була за участі європейських лідерів. Просто від початку Трамп, коли взявся за цю історію, це ініціатива Трампа. Трамп це бачив, що він взагалі один на один з Росією це вирішить. Повірте, там на початку в розкладах навіть України не було в заявах Трампа, і ми це пам'ятаємо. Але з часом, після відомої історії в овальному кабінеті, потім налагодження відносин з Україною і кращому розумінні того, що відбувається в контексті російсько-української війни, Трамп зрозумів першу, першу очевидну істину, що Україна є суб'єктом, і просто сказати Україні щось робити не вийде. Україна є суб'єкт, і цей суб'єкт на рівних, на рівних протистоїть Російській Федерації. Країні, як сказав Трамп, яка в п'ятнадцять разів більше України, да, там має ядерну зброю і так далі. Але тим не менше Україна це робить. І з цією суб'єктністю слід рахуватися. І другий момент. Трамп е, теж від початку не сильно хотів залучати європейців, тому що він же віддає перевагу е, особистісному спілкуванню. Він думав, що вони на двох з Путіним фактично зможуть все вирішити, е, потім сказати іншим, що треба робити, і на цьому все. Воно так не спрацювало, йому прийшлося теж заводити європейців в цей переговорний трек. Тим більше, що коли Трамп зробив заяву, що це, власне, відповідальність Європи в першу чергу, ну, обійтися без європейців він вже ніяк не міг. І тому от зараз ми маємо таку картинку, що перемовини з двосторонніх спочатку стали тристоронніми, потім чотирьохсторонніми. Ну, тобто Європа вже долучена. Зараз планується зустріч, ну, Зеленського з Путіним, ну, якої Росія усіляко уникає, буде уникати далі, це факт. Вони не будуть відмовлятися від цього ухиляння. Але тим не менше, тим не менше, відповідно, ну, європейці долучені навіть до організації цієї зустрічі на рівні от постійного контакту, постійного спілкування і підготовки, в тому числі гарантій безпеки для нашої країни. Трамп на днях він черговий раз це повторив, але він це і раніше казав, займає таку позицію, що російсько-українська війна – це в першу чергу відповідальність Європи. В першу чергу європейці повинні цим питанням займатися. Це їх відповідальність. Вони повинні це робити. І, ну, знов-таки, обійтися без Європи в цьому форматі неможливо просто. Європейці зараз напрацьовують те, що вони можуть зробити, як вони це бачать. Так, вони чекають все одно на певну відмашку з Вашингтону, але деякі кроки вони роблять ну, на випередження, і вони, по суті, Трампа ставлять перед, ну, фактом, да, що от буде так, а вже Сполученим Штатам треба буде вирішувати, приєднуватися чи не приєднуватися. Ну, ситуація, вона, звісно, поки не, не проста, тому що ми би хотіли, щоб європейці активніше брали участь в цьому, але, ну, європейці чекають все ж таки от зустрічі з Зеленським, з Путіним, а потім, можливо, тристоронньої зустрічі Зеленський, Трамп, Путін, для того, щоб зрозуміти, ну, якою ж буде все ж таки фінальна домовленість і взагалі на яких умовах можна закінчити війну. А вже після цього вони більш активно включаться в процес і надання гарантій, і, до речі, подальшої повоєнної відбудови, повоєнного відновлення України. Тому що, ну, відмовитися від цього вони просто не зможуть, тому що, знов-таки, це на їхніх кордонах, і їм цей фактор треба дуже сильно враховувати.
Пане Ігоре, тут мені цікава ваша думка щодо зустрічі російського диктатора з Володимиром Зеленським. Ми бачимо так, що вони всіляко уникають такого саміту. Лавров знову е, збудився, почав згадувати про нелегітимність Зеленського. Мовляв, ми не будемо з ним вести переговори як з президентом, він не є легітимним. А, але ж повертаючись, наприклад, навіть до нормандського формату, пригадаймо, Володимир Зеленський був тоді вже президентом України, і він ініціював ці зустрічі від імені України і сидів за одним столом. Канцлер Німеччини сиділа тоді ще Ангела Меркель, Володимир Зеленський, Еммануель Макрон і диктатор Путін. Тобто тоді Росія визнавала легітимність Зеленського, сідала за один стіл, розмовляла, а зараз за роки повномасштабки щось перевернулось, і вони знову згадали, що вони не визнають, і це все київська хунта. Як далі будуть уникати цієї зустрічі? Чи вірите ви, що вона відбудеться все-таки?
Ну, дивіться, вони ж зараз прив'язуються до того, що вибори повинні були бути в Україні, вони не відбулися. І, типу, Зеленський нелегітимний. Ну, те, що ці ідіоти не розуміють, що в нас є, по-перше, і Конституція, і закон України, який чітко не дозволяє проводити вибори під час війни, вони ж, звісно, на це закривають очі. Але для нас позиція Росії в даному питанні не є важливою від слова зовсім. Тому що для нас є важливою позиція Європи, Сполучених Штатів і всіх інших країн. Розумієте, навіть тих, які займають відсторонену позицію стосовно російсько-української війни або типу нейтральну позицію. Вони абсолютно всі визнають українську владу, українського президента, український парламент абсолютно легітимними, такими, які діють у відповідності до Конституції і законів України, і в них ніяких питань немає. Я вам більше скажу, Китай визнає, <laughs> тому що це привітання, яке було на День Незалежності, і ті контакти, які є, і прийом вірчих грамот від послів які, ну, України, да, які там нещодавно, ну, відносно нещодавно це в Китаї відбувалося, це свідченням того, що легітимність Зеленського визнається.
Росіяни, коли розганяють цю тему, вони це роблять з двох причин. По-перше, це робота на внутрішню аудиторію, російську аудиторію. Їм же треба якимось чином, ну, створювати, знаєте, дуже такий страшний образ України, київського режиму, як вони кажуть, і так далі. Ну і таким чином, до речі, вони перебивають просто е, питання, е, таке маленьке, але дуже важливе питання, а що там взагалі з так званою легітимністю самого Путіна? Тому що от якраз Путін, який нещодавно типу провів вибори, є прикладом класичного нелегітимного президента по одній простій причині. За нього голосували люди, які знаходяться на територіях, які не є російськими, які є тимчасово окупованими, які є територіями України. І, відповідно, якщо ці люди голосували, це вже дискредитація виборів, це вибори вже незаконні, і, відповідно, Путін нелегітимний президент. Тому вони от розганяють цю тезу про нелегітимність Зеленського. Ну і другий момент, вони вважають, що це дозволить їм трошки відтермінувати можливість цієї зустрічі, плюс, плюс в майбутньому вони можуть подати це як поступ. Ну от Путін скаже, окей, я згоден зустрітися, я роблю поступку, хоч ми там Зеленського таким не вважає, але окей, я от роблю поступку і тепер і хочу якусь поступку від України. Може бути і така гра, знаючи росіян, які люблять отакі достатньо дивні кроки, ну, тому що вони просто очевидні для всіх, але вони можуть в таку гру спробувати зіграти. Що стосується можливості особистої зустрічі, все буде залежати в першу чергу зараз від двох, ну, від двох речей. По-перше, це зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня, яка буде от зараз в Китаї вже буквально з тридцять першого числа, там візит на чотири дні, здається, у Путіна розрахований. Путін там повинен з'ясувати для себе одну дуже важливу річ щодо продовження війни. Тобто він захоче, мабуть, отримати від Сі Цзіньпіня запевнення в тому, що Китай надалі Росію буде як мінімум економічно підтримувати. Ну або отримати навпаки заяву про те, ну в закритому форматі, звісно, що треба завершувати війну. Я думаю, що насправді буде третій варіант, і Сі Цзіньпін ніякої однозначної відповіді Путіну не дасть і залишить Путіна в підвищеному стані. Типу, вирішуй сам, не треба перекладати на нас ту проблему, яку ти створив. Але Путіну переговорити треба, тому що це багато в чому буде визначати подальші дії Росії стосовно російсько-української війни. І другий момент, другий фактор, який на цю зустріч безпосередньо може вплинути, це, власне, Трамп. Два тижні, які Трамп давав, збігають якраз десь на початку вересня. І відразу після зустрічі з Сі Цзіньпінем, коли Путін повернеться в Росію, Трамп може вийти на якусь там прес-конференцію і сказати, що чому там два тижні пройшло, до сих пір зустрічі немає, а Україна, отут важливо, ми зараз зайняли дуже правильну позицію, а Україна переговорила з великою кількістю країн, ці країни запропонували послуги щодо майданчику для зустрічі, але Росія просто відверто відмовляється. І тоді Трампу вже далі, ну, треба робити те, що він обіцяв, вводити тарифи, мита, санкції, займатися якимись іншими речами, тому що, ну, для всіх буде очевидно, що зустрічатися не хоче Путін. Путін це не хоче робити з багатьох причин, його починаючи від звичайного страху і закінчуючи е, Ну, тим, що він вважає це приниженням для себе, зустрічатися з президентом України, про щось там говорити, а не підписувати капітуляцію, да, зі сторони України. Для нього це приниження, але ну, він сам до цього довів. І тому тут вже все залежати буде від президента США, чи почне він тиснути реально на Росію, як він говорив. Може, він знову їм дасть якийсь там тиждень чи два, але я, чесно кажучи, в цьому вже починаю сумніватися, тому що отак сталося, що вся громадська думка, медійна думка в Штатах на сьогоднішній день фактично займає однозначну позицію, що е, немає якихось там напівтонів, є от Росія, Росія агресор, Росія не хоче закінчувати війну, і такі дії Росії зараз в контексті взаємовідносин з США принижують не просто президента Сполучених Штатів, принижують Сполучені Штати. І тому Трамп от не може не звертати увагу на це, йому прийдеться діяти, прийдеться робити певні речі.
Пане Ігоре, в мене кілька уточнень з приводу китайського привітання. Я вже чула такі думки, що привітання це з Днем Незалежності України взагалі вперше було написано на адресу України. І, мовляв, це такий знак, що Китай досі підтримує територіальну цілісність. А ще чула такі припущення, що так Сі Цзіньпін натякає, що він теж бере участь у цій війні, хоч і не прямо бере участь, але може вирішувати якісь важливі питання, зокрема щодо її завершення. Що це був такий собі сигнал. Чи бачите ви в цьому якусь конспірологію, чи ні?
Ні, ну дивіться, з приводу привітання, це дійсно екстраординарний крок. І китайці, які приділяють величезну увагу деталям, просто так нічого не роблять. Я думаю, що вони ж бачать, що активізувалися ці перемовини, їм треба було якось про себе нагадати. Вони нагадали в такий спосіб. До речі, чи визнає Китай територіальну цілісність України? Звісно, визнає по одній простій причині, бо він не визнає зворотнього. Він не визнає Крим частиною Росії, ну, наприклад, да, або якісь інші там українські території. Відповідно, він визнає Україну в межах кордонів, які є міжнародно затвердженими, міжнародно прийнятними. Да? Тому в цьому контексті китайці завжди такої позиції дотримувалися, вони будуть дотримуватися і далі. І мені здається, да, тут був певний натяк, бо Сі Цзіньпін розуміє, що зараз, говорячи мовою Трампа, козирі в нього на руках. Він, від нього може реально залежати, як швидко закінчиться російсько-українська війна. Тому що якщо ми представимо, що він каже Путіну, що досить, давай закінчувати, ну, тобто, ну, не те, що ми там будемо проти тебе, або розірвемо з тобою якісь економічні відносини, але нас завжди трошки дістало. Ми хочемо іншими речами займатися, а не наражатися на можливі тарифи і мита зі сторони там Сполучених Штатів і так далі. Е, а, до речі, у Сі Цзіньпіня ж є внутрішня причина, так сказати, що війну треба закінчувати. Економіка Китаю стагнує вже котрий місяць. Вона просто не розвивається. Ні, вона не падає, але й вона не зростає. Для країни, яка має експортно орієнтовану економіку, це катастрофа.
І тому, а йому, до речі, ті ж європейці кажуть, що, ну, пане Сі Цзіньпін, ми готові з вами збільшити товарообіг, ми хочемо з вами торгувати, але є одна деталь – російсько-українська війна. Війна закінчиться, і тоді ми про це поговоримо. Тому я не виключаю, що Сі Цзіньпін якраз Путіну, ну, може навіть трошки натякнути, що давай ти якось будеш виходити з ситуації. Ну, а тим більше, якщо Китай ще й фінально зможе вийти, показати, що він доклав до цього зусилля, що він на рівні, дивіться, на рівні зі Сполученими Штатами допоміг врегулювати цю глобальну проблему, ну, для Китаю це буде прям дуже гарно виглядати, оскільки вони ж претендують на статус окремого геополітичного е, центру. І тому от я коли згадував, до речі, про чотирьохсторонні перемовини, вони можуть перетворитися вже в вересні місяці на п'ятисторонні. Китай до них буде долучений, але він буде долучений виключно через США. Він не буде говорити з іншими, він буде говорити виключно з Трампом. Але вони будуть говорити в тому числі про російсько-українську війну. Трамп може сказати, я готовий піти на певні поступки, там, по митам, тарифам, ми домовимося. Але от знов-таки російсько-українська війна, вона повинна закінчитися, і тоді ми поговоримо про якісь інші важливі речі.
Пане Ігоре, з приводу переговорів, які відбуваються зараз, буквально ось напередодні подивилась інтерв'ю пана Кислиці, він говорить, що заступник міністра оборони, нині колишній постпред України при ООН, він говорить, що переговори з Вашингтоном на різних рівнях відбуваються майже цілодобово, що ночами сидять делегації, спілкуються через різницю у часі і постійно відбуваються якісь контакти. Як ми знаємо, в Нью-Йорку буде зустрічатися Стівен Віткофф, спецпосланець Трампа, з паном Єрмаком та Рустемом Умєровим. Як ви бачите, що буде там обговорюватись на цій зустрічі, що, можливо, пропонуватиме Віткофф, тому що вже були його заяви, так, в ефірі Fox News, що є пропозиція по Донецькій області, є пропозиція від Росії. Ну, не знаю, викликає скепсис, звісно, такий, такий напір, таке, таке ставлення Віткоффа до реальних пропозицій з боку Росії. Тим не менш, як ви бачите, що пропонуватиме Віткофф, чи від імені США, чи від імені Росії?
Ну, він сказав таку фразу, що пропозиція миру на столі. Ми цю пропозицію не бачили, і я так розумію, він хоче її озвучити, власне, Єрмаку і Умєрову. До речі, це ж перша зустріч Віткоффа особиста буде от на такому рівні. До цього він з українцями не зустрічався, взагалі з представниками України. Він тільки був от на останніх зустрічах, але там в, загаль, ну, в загальному складі делегацій, і зрозуміло, там лідером був Трамп. Ну, він, він був солістом, да, вони всі просто сиділи. Я не виключаю, що от, да, якісь такі от речі від Росії Віткофф буде Умєрову і Єрмаку намагатися передати. Наскільки ми це сприймемо, ну, я переконаний, що рішення в Сполучених Штатах відразу прийматися не буде. Тобто це як мінімум треба буде обговорити в країні, послухати, що там пропонується, яке бачення, власне, там є у росіян, і е, те, що воно публічно не представлено, ну, є, вже свідчить про те, що воно явно не таке, яке відповідає е, Конституції України, як мінімум. Да? Тому Віткофф озвучити може, але я сподіваюся, що і у представників нашої делегації вистачить аргументів переконати того ж Віткоффа, це важливо, тому що Віткофф має доступ до Трампа, Що те, що пропонують росіяни, наприклад, не можна реалізувати на практиці. Але в даному випадку нам прийдеться трошки запастися терпінням, почекати цього візиту, почекати наслідків цього візиту. Я не переконаний, що відразу після цього візиту будуть якісь заяви, які розкажуть, про що йшла мова. Ну, конкретно, да? Але тоді треба буде просто послідкувати день-два за соціальними мережами Трампа, тому що, очевидно, він не витримає, якісь речі напише, ми зможемо десь між рядків читати, наскільки вдало чи невдало Віткофф поспілкувався з Єрмаком. Але те, що, те, що планується саме така зустріч, свідчить про те, що якась конкретика є вже, вона з'явилася. Не факт, що вона нам сподобається, але вона є. Тому треба як мінімум її вислухати, ну і як максимум бажано в, в, в Сполучені Штати теж летіти зі своєю конкретикою. Тобто Україна повинна мати свій план. Ми, в принципі, його вже загалом так озвучували, але його треба якось деталізувати і сказати, що це те, що Україна, те, від чого Україна категорично не буде відмовлятися, і це апріорі в цьому плані повинно бути.
Пане Ігоре, і на завершення в мене останнє питання про нового посла. Так збіглося в часі, що ми з вами спілкувалися, я пам'ятаю, коли Бріджит Брінк пішла з посади, яка була послом Сполучених Штатів Украї... Сполучених Штатів Америки, даруйте, в Україні. Зараз ми спілкуємось, Володимир Зеленський призначив нового посла українського в США замість Оксани Маркарової. Цю посаду, як ми знаємо, буде обіймати Ольга Стефанішина. Як ви бачите, з чим пов'язано таке рішення? Чи пов'язуєте ви це з цими переговорними треками, які зараз активізовані? Чи Оксана Маркарова недостатньо вдало впоралася зі своєю місією, чи просто прийшов час, настала якась втома? Як ви бачите, що це може бути?
Ні, дивіться, я думаю, що тут питань до Оксани Маркарової немає. Вона просто, на жаль, стала заручницею тоді виборчої кампанії в США. Пам'ятаєте, коли оцей скандал почався? Ну, це ж не до неї питання, тому що організовувала візит приймаюча сторона, демократи тоді були. Але вона, ну, намагалася з цим якось справитися і все ж таки дуже сильно попрацювала над тим, щоб навіть після овального кабінету були якісь там вже нормальні зустрічі, нормальні перемовини і так далі. З пані Стефанишиною я не думаю, що тут якесь співпадіння. Це так, точніше, я не думаю, що тут є прям прив'язка до цієї зустрічі. Це просто логічне завершення того процесу, який почався вже достатньо давно, коли президент оголосив, що вона буде послом, але ж є певні бюрократичні процедури. Ну, от зараз ці бюрократичні процедури завершені, і, е, власне, вона може, я так розумію, скоро вже приступити до виконання своїх обов'язків. Їй треба там, правда, ще вірчі грамоти вручити і так далі, пройти певні формальності. Але от з приводу того, наскільки вона буде тепер брати участь у всіх цих перемовинах, я думаю, ми висновок можемо зробити по одному простому факту. Вона полетить разом з Єрмаком і Умєровим в Сполучені Штати чи не полетить? Я думаю, що, скоріш за все, поки ні. Вона буде якби відповідати чисто за дипломатичну історію, загальну дипломатичну історію, а перемовинами і надалі будуть займатися ті люди, які на сьогоднішній день цим займаються.
Зрозуміло, почула. Спасибі, пане Ігоре, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.